Добрий день, ми в Інституті серця. Я хочу сказати слова подяки компанії Diamond Pharm за витратні матеріали в вигляді лабораторного пластику і пробірок від компанії BD. Це дійсно дуже корисна річ, яку ми використовуємо для лікування наших хворих.
В сучасній діагностиці дуже важливу роль відіграють лабораторні дослідження. Вони допомагають правильно поставити діагноз та контролювати лікувальний процес. Лабораторія Інституту серця виконує більш ніж 2 мільйони лабораторних досліджень щорічно. Це дослідження різних напрямків, такі як імунохімічні, імунологічні, біохімічні, дослідження системи гемостазу, гематологічні, бактеріологічні дослідження, загальноклінічні дослідження. Лабораторія Інституту серця виконує складні і сучасні методики, які застосовуються для трансплантації. Для того, щоб виконувати якісні лабораторні дослідження, потрібно дотримуватись правил преаналітичного етапу. Дуже важливо використовувати якісний лабораторний пластик. Ми на протязі багатьох років працюємо із компанією BD. Це насамперед висока якість, зручність, точність, правила безпеки, безпека пацієнта. Ми пробували інші, використовували, але результати були не дуже гарні. Це були згустки, це були при техніці забору незручності, тому ми зупинились саме на цих пробірках компанії BD.
Якість пробірок, він теж впливає на дослідження, і чим якісніший пластик, тим, напевне, кращі будуть результати. Якщо це буде неякісний пластик, він буде впливати, буде якась реакція, напевне, із кров'ю. Це зручні в використанні, це можна за допомогою колпачків і голок. Це не травмується сама медсестра, яка робить забор. І точність, в першу чергу, вони йдуть вакуумні, і якщо ти під'єднуєшся до вени, та доза, яка повинна бути набрана, якщо це 2 мл, то вона точно набирається під вакуумом. Ми, коли приходять пацієнти, ми не знаємо, наскільки вони обстежені, наскільки є пацієнти, які говорять про те, що у них там гепатит С чи гепатит Б, або і є пацієнти, які хворіють на ВІЧ, а другі не говорять. Для того, щоб травмуватися і отримати травму, і отримати потім гепатит С заразитися, це дуже-дуже маленька доза. Якщо це ВІЧ, то там велику, ну, якби, дозу крові потрібно, а при гепатиті С там дуже-дуже маленька доза крові, яка попадає через рану, і ти можеш заразитися. Ну, така система, вона буде скорочувати, зменшувати час Для того, щоб забрати кров, з-за того, що вона вже під'єднана до колпачка, захищена, знімається тільки колпачок, під'єднується до вени, а потім до пробірки. Прикладуємо до пальчика, нажимаємо, і тільки тоді вона коле. Тут не пораниться не пацієнт, не лаборант, який забирає кров. Продукція BD, вона якісна, в неї зручно працювати, вона скорочує час в заборі крові, скорочує час для медсестри, яка набагато швидше може понабирати, під'єднавшись однією голкою до вени, вона набирає кілька пробірок, які під вакуумом набираються, і точність це буде в дослідженнях. Взагалі це корисна і якісна продукція.
Продукція від компанії BD, а саме лабораторний пластик та голки, це по-перше, висока якість, по-друге, це безпека для медичного персоналу та пацієнта, і по-третє, це комфорт.